Доброго ранку, малята! Послухайте віршик про курочку та курчат. Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору. А то все курчатка, та всі малі. От такі завбільшки від землі. Малята, скажіть, будь ласка, про кого це віршик? Так, про курочку та курчат. А які курчата? Курчата маленькі, гарненькі, жовтенькі. Малята, подивіться, скільки курчат до нас завітало. І в них є різнокольорові бантики. І зараз ми з вами пограємо в гру. Гра називається «Підбери за кольором». Ми з вами будемо підбирати яєчко, крашенку такого ж кольору, як і бантик курчатка. Будьте уважні, ми починаємо. Скажіть, малята, якого кольору бантик у цього курча? Вірно, у нього рожевий бантик. Яка ж крашенка повинна бути? Рожева крашенка. Рожевий бантик і рожева крашенка. А якого кольору бантик у цього курча? Молодці! У цього курча синій бантик. І яка повинна бути крашенка? Звісно, синя. Синій бантик та синя крашенка. Молодці! Скажіть, будь ласка, малята, якого кольору бантик у цього курча? Так, у цього курча коричневий бантик. А яка ж повинна бути тоді крашенка?
А вже ж, коричнева. Коричневий бантик та коричнева крашенка. Подивіться і скажіть, якого кольору бантик у цього курча? Молодці, у цього курча білий бантик. Яка ж повинна бути тоді крашенка? Звісно, крашенка повинна бути білою. Білий бантик та біла крашенка. А ось у цього курча який бантик за кольором? Молодці, у нього жовтий бантик. Яка ж повинна бути тоді крашенка? Звісно, крашенка буде жовтою. Жовтий бантик та жовта крашенка. А який за кольором бантик у цього курча? Так, молодці, у цього курча зелений бантик. Якого ж кольору буде тоді крашенка? Дуже добре, звісно, що зеленою. Зелений бантик та зелена крашенка. А у цього курча який за кольором бантик, малята? У цього курча червоний бантик. Яка ж тоді буде крашенка? Дуже добре. Червона крашенка. Червоний бантик та червона крашенка. Скажіть, дітки, якого кольору бантик у цього курча? Так, у цього курча блакитний бантик. Яка ж буде в нього крашенка? А вже ж, звісно, що блакитною. Блакитний бантик та блакитна крашенка. Молодці, малята! Мама курочка та її курчата вдячні вам, що ви з ними пограли та всі кольори вірно підібрали. До побачення, до нових зустрічей!